Щире вітання усім, хто серйозно ставиться до свого життя, хто думає про Бога, вірує в Нього і слідує Його заповідям. Сьогоднішня наша тема для особливо посвячених людей, для людей, які мають близькі стосунки з Богом. І ці стосунки зростають, і через такі стосунки вони змінюються. Для людей, які серйозно читають і досліджують Біблію. Тому що для таких людей є особливі Божі обітниці, і Бог передбачив для них особливі благословення. Давайте ми відкриємо один текст, один вірш із Євангелія Іоанна чотирнадцятого розділу. Ісус Христос каже своїм учням: «Якщо хтось любить мене, буде дотримуватись мого слова, і мій Отець полюбить його, і ми, тобто Отець і Син, прийдемо до нього і будемо жити з ним». Євангелія Іоанна – це богословське Євангеліє, в якому Ісус Христос відкривається для нас як Син Божий. Євангелія Іоанна досить має глибокий такий глибинний зміст, тому що відкриває те, що робить Бог у серці людині, з єством людини, яка увірувала в Ісуса Христа. Євангелія Іоанна е, подає нам Ісуса Христа близького. Пам'ятаєте, цей учень, він, е, написано, був дуже близько біля Ісуса Христа. Наймолодший із дванадцяти, написано, що він завжди лежав близько біля Христа. І в своєму описанні Христа і те, що говорив Христос, він подає саме оцю близькість Христа до тих, хто слідує за ним, до учнів, які вірують у нього. І тут ми прочитали велику обітницю. «Якщо хтось любить мене, каже Христос, і буде дотримуватися мого слова, я і мій Отець, ми прийдемо до нього і будемо жити з ним». Направду сказано про дуже близькі, довірливі стосунки між Богом і людиною. Хочу задати вам питання. Хто для вас є Бог? Як ви сповідуєте Ісуса Христа і розумієте, хто Він для вас є? Що Він для вас означає?
Для багатьох людей Бог чи Ісус Христос, коли я говорю з ними, вони говорять, ну Бог – це такий творець, велика сила, така незбагненна, потужна. Хтось говорить, що це великий розум, недосліджений. Ми Бога не можемо так просто назвати своїм Отцем, тому що це, це сила чи розум, які недослідимі і десь воно на віддаленні. Хтось говорить більше про те, що Бог якось розуміє наше життя, але знаєте, що відрізняє людину, яка вірує в Бога, серйозно вірує в Нього і знає Бога? Він говорить про Бога не тільки як про великого, неосяжного, так, такого е, трансцендентного, непізнаного, бо це правда, ми до кінця Бога не можемо сягнути. Але такі люди говорять про Бога як і близького, іманентного, того, хто дається, відкривається і дає себе, про себе знати і відкривається для людини. Христос якраз і явив Бога Отця. Христос якраз і розкрив Божу природу, прийнявши природу людини. Тому що Біблія говорить, що Бога ніхто ніколи не бачив, але єдинородний Бог, який у лоні Отця, тобто Син, Він явив його. І план спасіння людини, він включає ось ці близькі стосунки, передбачає стосунки Бога і людини, який живе в нас. Не тільки десь далеко, не тільки колись ми його побачимо. Мова йде про те, що це цінні близькі стосунки двох – Бога і людини. Забезпечив їх Ісус Христос. Давайте ми задамо питання. Як це відбувається? І як зрозуміти слова Христа, що ми прийдемо разом до Нього і будемо жити з Ним, будемо в Його серці? Перш за все, Біблія говорить про те, що покаяння, щире покаяння, сповідь людини перед Богом, вона закладає початок нового життя. Від Духа Святого ми отримуємо відродження. І в Новому Завіті, посланні, наприклад, до Єфесян, ми читаємо, що в ньому, у Ісусі Христі, ви, як почули слово істини, Євангелію вашого спасіння, і в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Тобто щось відбулося надзвичайне, щось незбагненне. Дух Святий Він увійшов і замешкав в нашому серці. Ось так починається нове життя людей, які називають себе християнами, послідовниками Христа. Послання до Коринтян, наприклад, апостол Павло е, запитує риторичне питання, і він каже, чи не знаєте ви, що ви храм Божий і Дух Божий у вас перебуває? Хіба ви цього не знаєте? Звичайно, знаєте. Бо кожна людина, яка сповідувала свої гріхи, яка отримала відродження від Духа Святого, яка отримала Духа Святого, вона є храмом Божим. Ось так звершуються, здійснюються оці слова Христа, коли Він говорить, ми прийдемо і будемо жити з Ним. Бог, Творець Всесвіту, живе в моєму серці. Чи це можливо? Звичайно, так. Інші послання, наприклад, послання до Колосян, написано, що Христос у вас – надія слави. І тут постає питання. Якщо це так, і така славна реальність відбувається в нашому серці, в нашому духовному єстві, чи достатньо лише самого покаяння, щоби Бог назавжди оселився в нашому серці? Чи достатньо тільки сказати, Боже, прости мене, очисти мене від моїх гріхів, я ходив без тебе, жив без тебе? Чи достатньо одного покаяння? Звичайно, Біблія говорить, що це важливий поворотний момент, але покаяння і хрещення, і віра в Ісуса Христа є першими умовами для того, щоб Він жив в нашому серці. Пам'ятаєте, Петро, апостол, проповідує в день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на цих сто двадцять в Єрусалимі, і він проповідує іншим людям і каже, покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. І так і сталося. Тобто цей стартовий момент є дуже важливим. Але після цього у нас продовжується духовне життя і наші стосунки з Богом, які є в нашому серці. Відбувається духовне зростання, постійні переміни. Ми набуваємо духовну зрілість. І тому апостоли, коли писали листи до людей, які вже прощені, яких Дух Святий замешкав і Бог живе в їхньому серці, вони молилися про те, щоб такі люди зміцнилися.
В посланні до Ефесян, наприклад, апостол молиться про Єфеську церкву і каже: я молюся, щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловіку внутрішнім, в новій природі, щоби Христос через віру замешкав у ваших серцях, і ви закорінені і основані в любові, змогли зрозуміти зі всіма святими, що ширина, довжина, глибина, вишина, і пізнати любов Христову, яка перевищує знання, і щоб ми були наповнені всякою повнотою Божою. Виявляється, що християнин, який отримав е, спасіння і прощення, і Дух Святий ввійшов в його серце, і Бог живе в ньому, він має бути укорінений, стверджений, він має більше пізнавати, і, звичайно, в цьому і полягає Божий план для спасених людей. Тут постає ще одне питання. Якщо ми маємо так духовно зростати, то чи є потреба, так умовно кажучи, робити отаке щоденне прибирання нашого серця, щоби йому було затишно в нас, щоб він відчував себе добре? Як це виражається, як ці стосунки мають бути підтримані і розвинені? Звичайно, ми самі цього зробити не можемо, але той, хто в нас, дає нам це бажання, дає нам такі думки, дає нам силу для того, щоб ми, наприклад, постійно підкорялися Духу Святому. Слово Боже говорить так, що, наприклад, в тому ж посланні до Єфесян, не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані в день вашого викуплення. Не засмучуйте. Тобто дбайте про ці стосунки. Ми живемо в сім'ї, у нас є дружина чи чоловік, діти чи батьки. І коли порушуються наші стосунки в різний спосіб, ми відчуваємо, що потрібно їх налагоджувати. Ми можемо когось засмутити. Ми можемо сказати щось не те. Ми можемо розривати ці стосунки або стояти на відстані від людини. А тим більше з Духом Божим, з Ісусом Христом, який живе в нашому серці. Слово Боже дає таке повеління: не засмучуйте Духа Святого або не вгашайте Духа Святого. А Слово Боже каже, що коли ми любимо один одного, то Бог перебуває в нас і Його любов в нас досконала. Тобто, навпаки, з, з іншого боку, ми дбаємо про підтримку цих стосунків, ми виявляємо любов до Нього, і Він виявляє свою любов більше до нас. Умовно кажучи, час від часу нам, у нас є потреба прибирати кімнати нашого серця, бо там може завестися щось не те.
Там можуть бути речі, які не, не славлять зовсім Бога. Є те, що віддаляє нас від Бога. І молитва праведної людини завжди зводиться до того, щоб Бог перевіряв наші серця. Пам'ятаєте, навіть ще в древності людина, яка дуже сильно любила Бога, цар Давид, псалмоспівець, музикант. Він писав псалми, і в одному із своїх е, псалмів, наприклад, в дев'ятнадцятому, е, він говорить про себе, про своє серце і каже так: хто зауважує свої помилки? Тобто, хто може зрозуміти свої помилки, побачити їх? І він молиться і каже, просить, від таємних провин очисть мене, як і від зарозумілості стримай свого слугу, аби не панувала наді мною, тоді буду непорочним і чистим від тяжких гріхів. Слова уст моїх і роздуми мого серця нехай будуть тобі до вподоби, Господи, скеле моя і мій відкупителю. Чудова молитва. Молитва християнина сьогодні. Господи, очисти мене, щоби слова моїх уст і навіть думки мого серця були тобі до вподоби. Іншими словами, Господи, зроби так в мені. Це і є прибирання духовне. Зроби так, щоби навіть думкою я не міг грішити проти Тебе. Очисти мене від цього, і тоді я маю належні, правильні стосунки з Богом. Тоді ми уникаємо просто зовнішньої релігійності, чи нам не, немає потреби лицемірити. Ми розуміємо, що хоче Він в нас, до чого Він нас мотивує, яким Він робить наше життя. І, звичайно, є небезпеки. Якщо ми маємо такі близькі стосунки з Ним, ми дбаємо про те, щоб вони були в належному стані. Пам'ятаєте, в останній книзі Біблії Ісус Христос звертається до різних церков і до останньої церкви в Лаодикії. Він пише це послання до ангела цієї церкви. І ми добре знаємо, ті, хто мають Бога в серці. Ми добре знаємо, про що він там говорить. Ангелу Лаодикійської церкви він каже: ти говориш, я збагатів, багатий, не потребую нічого, а не знаю, що ти нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий.
Далі він каже, ти теплий, ти не холодний, не гарячий. І він каже, я раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, мазь, щоб очі намастити, щоб ти міг бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь ревний і покайся. Тобто, <clears throat> коли християнин втрачає оці свіжі, живі, близькі стосунки з Богом, щоденно, він втрачає контакт з Богом. Скоріше сказати, він сьогодні не такий, як учора. Наші взаємини порушені. Значить, є щось, що заважає. В цьому посланні навіть більше сказано, Христос каже, я стою при дверях і стукаю. Він уже за дверима. І хто почує голос мій і відчинить, війду до нього, буду вечеряти з ним, і він зі мною. Знову відновлюються стосунки. Звичайно, кожний, хто знає Бога, він переживає. Це наші духовні почуття, духовні переживання. Це особливі емоції. І тому обітниця Христа, коли Він каже, хто любить мене і виконує мої заповіді, я і Отець мій, ми прийдемо і будемо жити з ним, вона працює сьогодні. Працює в житті тих, хто насправді прощений, відроджений і отримав Духа Святого. Той, хто цінує ці стосунки, він завжди пильнує. Моє побажання сьогодні для себе і для вас, щоб ми <clears throat> завжди дбали про те, щоб вони були на належному рівні. І тоді щось змінюється в нас і навколо нас. Тоді змінюється серце наше, змінюється щось в нашій родині, в нашій церкві, в нашому місті чи селі, в нашій країні. Тоді змінюється світ, тому що є люди, які близько знають Бога. Цінуймо ці стосунки, підкоряємося тому, що Він говорить, любімо Його, і через нас благословення отримає наша земля. Успіху нам усім у цьому і Божої перемоги.